Павло Глазовий, «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Люба, кухлик покажіть, той, що збоку смужка». «Та какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. «На Вкраїні ж живете й не знаєте мови?» Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови». Дмитро Чередніченко, «Єдина Україна». Нехай ніхто не половинить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. На небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденно чаєчко небоге, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.